Слава Україні! На жаль, те, що відбувається сьогодні в країні, призвело до того, що ми маємо те, що ми маємо. Навколо нас тепер буде Беркут і ніякої демократії. Опозиція, яка має всього-навсього сто вісімдесят голосів в парламенті, звичайно, не може провести жодного свого е, рішення. Але влада, яка має близько ста тридцяти з чимось голосів, вона може голосувати і приймати будь-яке рішення. Сьогодні в незаконний спосіб, е, при протистоянні фізичному в парламенті, влада, порушуючи регламент, прийняла багато жахливих законів, в тому числі закон про те, що будь-яке повідомлення в ЗМІ тепер може сприйматися наклепом, і ЗМІ можуть закриватися, про те, що судити людей можна заочно, без присутності людини і адвокатів, про те, що їздити більш ніж п'ятьом автомобілем в одній колоні неможливо, і так далі, і так далі, і так далі. Але найважливіше – це те, що був прийнятий бюджет, який вкотре додає нові й нові гроші е, міліції. Якщо в той рік, коли до влади прийшов Янукович, міліції виділяли десять мільярдів, то сьогодні сімнадцять мільярдів. От такий бюджет в інтересах міліції. Дуже сподіваюся, що рано чи пізно в Україні з'явиться такий парламент, який зможе голосувати інакше. Але краще рано, бо пізно може бути занадто пізно.